Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус. Підписуйтесь і залишайтеся з нами.
Сьогодні ще одне викривальне відео. Раніше ми вже кілька разів розвінчували поширені, але тим не менш помилкові переконання типу, що соняшник повертається за сонцем, бамбук є деревом, кокос горіхом, а суцвіття кульбаби однією квіткою. Посилання на всі ці розсекречувальні відео залишимо в описі.
А сьогодні почнемо із какао-бобів. Певно, ви не раз чули таке словосполучення. Та насправді ніяких какао-бобів не існує. Какао-бобами називають насіння дерева какао. Його доволі великі, м'ясисті плоди нагадують чи то борозенчасті лимони, чи то якісь довгасті дині. І що цікаво, з'являються вони прямісінько на стовбурах дерев. Це явище називається кауліфлорією. Воно хоч і не надто поширене в природі, але й не дуже рідкісне, особливо у тропіках.
Кожен плід какао ховає всередині кілька десятків доволі крупних насінин. От їх і величають какао-бобами. У ботаніків від цього, мабуть, аж щелепи зводить. Бо біб аж ніяк не може бути всередині плоду. Він сам плід у бобових – гороху, квасолі, сої чи білої акації. А англійською взагалі плоди какао називають стручками, а насіння – бобами. І виходить якась абракадабра – боби всередині стручків. Та як би це абсурдно не звучало, слід визнати. Назва какао-боби так міцно приклеїлася до насінин какао, що вже й не відліпити.
Щоб отримати какаоПорошок і какаоМасло, насінини очищують від м'якоті, ферментують, сушать і обсмажують. І ще додамо, що плоди і насіння какао містять два алкалоїди із стимулюючими властивостями – менше кофеїну і більше теоброміну. Теобромін, тому що латинська назва рослини – теоброма какао. Теобромін справляє слабший стимулюючий ефект, ніж кофеїн, але має регенеруючий вплив на організм після фізичних і психічних навантажень. Тому відновлювати свої сили шоколадом цілком виправдано.
До речі, і кавовими зернами теж називають насіння, добуте із плодів кавового дерева. Вони соковиті, червоні або фіолетово-сині, схожі на вишні. У кожному є здебільшого дві насінини, які у своєму складі містять алкалоїд кофеїн. Добуті із плодів і висушені насінини у широкому вжитку відомі як кавові зерна. І якщо філологи вважають цілком прийнятним називати насіння зернами, то ботаніки такого терміну не використовують. Тим більше, що це слово дуже схоже на назву плоду у злаків – зернівка. Тому, як кажуть, від гріха подалі.
Каву арабіку, робусту і ліберіку виготовляють із насіння різних видів кавового дерева. Найбільше значення у світовому вирощуванні має окультурене кавове дерево аравійське, ось звідки арабіка. Вона містить менше кофеїну, ніж будь-які інші комерційні види кави і є найпопулярнішою. Вважається, що почали вирощувати арабіку в Ємені ще у дванадцятому столітті. Згодом звичай робити напій із обсмажених кавових зерен поширився серед єгиптян і турків, а пізніше проторував шляхи в усі країни світу.
Від екзотичних какао і кави перейдімо до екзотичних фруктів. Певно, вже нікого не здивуєш фактом, що ні ананаси, ні банани не ростуть на деревах. Та все ж, ще дещо цікаве про цих вже майже рідних тропіканців розкажемо. Отож, купуємо в супермаркеті не плід, а супліддя ананаса. Воно утворюється із багатоквіткового щільного суцвіття. Після цвітіння із квіток розвиваються окремі невеличкі плоди, які зростаються і між собою, і з м'ясистою віссю суцвіття, і з розрослими основами покривних листків. І в результаті формується схоже на велику шишку супліддя, а на його маківці красується вкорочений, вкритий листками пагін. За допомогою цієї чубатої верхівки ананас можна розмножити вегетативним способом.
На ананасних плантаціях отримують по кілька врожаїв за рік. Для цього використовують спеціальні стимулятори цвітіння. Більшість комерційних сортів самостерильні, але при схрещуванні з деякими іншими сортами формують повноцінне насіння. Наявність насіння у супліддях знижує їхню споживчу цінність, тому різні сорти не висаджують на близькій відстані, щоб вони не перезапилювались. Плоди при цьому розвиваються партенокарпічно, тобто без запліднення, і не містять насіння. Вони м'ясистіші, соковитіші та смачніші, ніж плоди із насінням.
Розказуючи про плоди ананаса, не можемо не згадати відомий жарт. Коли ми їмо ананас, він їсть нас. Із натяком на те, що свіжий ананас ніби обпікає язик, губи і шкіру довкола рота. Як і має бути в кожному жарті, тут теж є доля істини. Річ у тому, що в усіх частинах ананаса міститься протеолітичний фермент бромелаїн. Бромелаїн, тому що ананас належить до родини бромелієвих. Оскільки бромелаїн розщеплює білки, то ваше тіло він сприймає як багатий білками субстрат і береться до роботи. У харчовій промисловості його використовують для розм'якшення м'ясних продуктів, а в медицині – для видалення змертвілих тканин при важких опіках шкіри. До речі, консервований ананас вас їсти не може, бо в процесі приготування фермент руйнується.
Плоди банана, гранчасті чи циліндричні довгасті ягоди, ростуть, як ви, мабуть, знаєте, не на пальмах і взагалі не на деревах. Вони утворюються у величезних суцвіттях гігантських тропічних трав. Оця травичка у деяких видів виростає заввишки до десяти метрів, а то й більше, утворює несправжнє стебло із вкладених одна в одну піхов листків і несе на верхівці пучок здоровецьких кількаметрових листкових пластинок. Крізь порожнисте псевдостебло проростає квітконос і виносить на поверхню приблизно триметрове суцвіття. У ньому розвиваються квітки трьох типів, так би мовити, чоловічі – тичинкові, двостатеві маточково-тичинкові і жіночі – маточкові. Плоди утворюються лише з останніх, тому із суцвіття, в якому загалом було до півтори тисячі квіток, утвориться від двохсот до чотирьохсот плодів. Цікаво, що плоди банана, всупереч силі тяжіння, ростуть не донизу, а вигинаючись пнуться догори. Це явище називається негативним геотропізмом, тобто у напрямку від землі.
У природі відомо понад сімдесят видів банана, а людина вирощує більше ніж пів тисячі сортів здебільшого одного виду – банана райського. Він має гібридне походження. На плантаціях банани збирають недостиглими для кращої транспортабельності. А перед реалізацією їх на добу завантажують у спеціальні камери для обробки так званим банановим газом, сумішю дев'яносто п'ять відсотків азоту і п'ять відсотків етилену. Саме етилен запускає процес дозрівання. І після кількаденної витримки, вже у звичайних умовах, банани можна відправляти в магазини. Газацію недостиглих бананів можна спробувати провести і вдома. Для цього покладіть їх у повітронепроникний пакет чи посудину, яка щільно закривається, разом із стиглими яблуками. Етилен, що виділяється яблуками, має прискорити достигання бананів.
Можете смакувати екзотику і тішитися, бо тепер знаєте про неї трішечки більше. Якщо не полінуєтесь, напишіть у коментарях, чи почули в нашому відео щось, що вас здивувало.
Будемо вдячні за підписку і вподобайку.
Війна триває, і нашим захисникам та волонтерам потрібна ваша допомога. Не забувайте.
Обов'язково переможемо! До зустрічі!